Да. Я не знаю. Одного майстра. Давайте я через півгодинки зателефоную чи
Присутніх 4, да, здивовані, кворум є. Так, порядок денний всі ознайомлені, всі. Геннадій, що роз'яснили два питання, да, два питання прямо на сесію виноситься, да? Ясно, то що, є доповнення, зміни?
Які питання?
Питання у вас нема? Питання, Анатолій Васильович.
Все, ну,
Внесення змін до бюджету і ще одне питання щодо співробітництва з громадою.
Про співробітництво формі партнерства між Богуславською міською Пологівська, Пологів Запорізької області в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч» адаптованій громаді.
А що за співпраця це?
Зараз тут все скажуть.
Все будуть розказувати.
Хорошо.
То що якщо нікого немає змін, доповнень, прошу проголосувати за порядок денний.
Перше питання.
Всі чотири. По першому питанню ми опублікували, так? Да? А, стоп.
Пропонується внести зміни до загального фонду бюджету, збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 537 тисяч 976 гривень за рахунок субвенцій з обласного бюджету на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів. Також пропонується внести зміни до вже запланованих видатків, а саме освітню субвенцію зменшити на 85 тисяч 630 гривень та кошти передати до обласного бюджету на вивчення предмету захист України. Також збільшити видаткову частину спеціального фонду на 2 мільйона 274 тисячі 434 гривні за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду. Кошти направити на придбання комунального майна, житла 740 тисяч 280 гривень, на ремонт спортивної зали ліцею номер 2 1 мільйон 530 тисяч 354 гривні та 3 тисячі 800 гривень на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, вулиця Миколаївська, 51А. Це всі зміни, які пропонується внести на цю сесію.
Дати відповідача. Ой.
Інклюзивні ресурси.
Це оплата, є в нас інклюзивно-ресурсний центр, це оплата праці для цих педагог-працівників, які з вересня по
Працівників, педагогів.
Педагога, спеціаліст.
Місяць будуть забезпечені.
Це те, що в третій школі працює. Інклюзивний центр.
Миколаївська 51А, це шахти.
Миколаївська 51А.
Що там знаходиться?
Я не знаю. Є.
Це, я так розумію, напроти військкомата знаходиться магазин чи приміщення. Було на комісію питання щодо купівлі землі. На минулій сесії ми проголосували, то, мабуть, це стосується цього, да.
Ну, у мене лист Миколаївська
Це 3 тисячі на грошову оцінку землі, так? Да?
Ну, да, я точно. Вони ж мають його викупляти, дали дозвіл, і вони зараз розробляють грошову оцінку,
Ну, це грошову
А проводимо ми
експертну. А що ми проводимо?
а воно потім враховується.
Ми даємо.
Ми даємо, да, ну тільки ж це.
А вони потім враховують це в купівлю.
Вони потім враховують, як купівлю так?
Я не проти. Ну, я маю на увазі, що завжди так було.
Так.
Да, завжди так було.
Замовником розробник.
Я думаю, що ви буславчани, то ви це знаєте, ви там не один десяток років там проходите.
Да. В районі.
Це просто вам скучно, то ви задаєте ці питання працівникам районної ради і працівникам ревізійного управління міжобласного. Да? Ще в кого будуть якісь запитання? Спасибі за науку. Тоді є пропозиція проголосувати. Одноголосно. Наступне питання. Володимир Іванович.
А як же? На виконання постанови Кабінету міністрів України від 31 січня 2025 року до міськвиконкому надійшло звернення від Пологівської міської територіальної громади Пологівського району Запорізької області щодо співробітництва з ними у рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Є така постанова, кожна громада з окупованої або має мати якусь співробітництво з іншою громадою. Якщо, до прикладу, Миронівки це з Харківської області, то в нашому випадку до нас звернулася саме Запорізька.
Вони звернулись офіційно.
Так, вони звернулися офіційно, щоб ми уклали з ними ось такий меморандум про співробітництво. В свою чергу вони не просять ніякої там фінансової допомоги, але
Ну, треба хоч поїхати провідати.
Вони в Запоріжжі, там в Запоріжжі розміщуються, а ця
так.
Ні, в Пологи хоч поїхати, подивитися, де воно на карті.
громада.
Вони не вимагають ніякого, по суті, фінансування, але дана співпраця буде у вигляді допомоги
Надали деньги.
Спільної якоїсь реалізації проєктів і тому подібне. Ну, тобто, це
Що вони просять, це документацію їхній архів, щоб десь тут не могли розмістити. Це єдине, що вони просять. Більше вони нічого такого не просять.
обмін досвідом, культурні певні якісь, можливо, там в подальшому заходи і тому подібне.
Ну, що вже треба, то розпочати.
Але є така вимога, і цю вимогу зараз підтримує більшість громад на території України.
Та ми ж розуміємо, я думаю, що там проходять бойові дії, то чого не допомогти тут і можна і фінансово, і матеріально, і морально.
Тому, да, тому це є.
Побачимо, що далі. Я думаю, що це непогано.
Підтримуємо.
І матеріально.
Ну,
Да. Що? Вон подивіться, скільки тракторів стоїть на полях. Тисячу тракторів стоїть, які проходять, а в чому їм не допомогти чимось?
да, тракторам.
Зерном я маю в виду, я за продукцію сільськогосподарського призначення, чи забрати дітей трошки.
Оттуда сюди, да.
Школи тут у нас
Да.
повні. Чи на відпочинок, все можна. Якщо будуть проситися. О, які запитання? Нема? Є пропозиція проголосувати. Одноголосно. Спасибі, дякую. Всі питання, які були винесені на комісію. По проекту. Предлагаю на сесію, сказав.